Щедрою пропозицією назвав перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло можливість, яку надали полтавцям німецькі партнери. Директор Європейської академії Берліну Екарт Штретеншульте представив керівництву області німецько-український проект, який передбачає п'ятитижневе навчання полтавських держслужбовців у Німеччині.
Seminare sind konkret mit den entsprechenden Fachleuten aus Deutschland in Kontakt bringen.
Практично всі витрати бере на себе німецька сторона.
Впевнений, що ми скористуємося вашою пропозицією і, безумовно, відберемо тих працівників, які потребують, скажімо так, в першу чергу вашого досвіду. Зараз звучало більше про державних службовців, але я так розумію, що і працівники місцевого самоврядування теж попадають в ці програми.
Я хотів
Підпадають, підтвердив Екарт Штретеншульте.
Nach Berlin zu schicken, die an fünfwöchigen Seminaren, wie schön alles in Deutschland ist,
Кількатижневе перебування у Німеччині передбачає екскурсії до різних інституцій. В ході розробки програми, розрахованої на кілька років, обіцяють врахувати інтереси і потреби українців на сучасному етапі.
von Wert ist. Die Entwicklung in Ihrem Land wird in Deutschland mit großer Sympathie begleitet und auch was die Entwicklung im Osten des Landes betrifft, auch mit großer Sorge.
Розвиток подій в Україні супроводжується великою симпатією з боку Німеччини, але, звичайно, події на Сході змушують нас хвилюватися. Ми будемо раді вам допомогти на шляху до реформування, але цей процес можливий тільки в тому випадку, коли належним чином функціонують державні структури.
Und daraus ist der Wunsch entstanden, Sie in Ihrem Reformprozess zu unterstützen. Denn es ist ganz klar, dass die Veränderungen
Одне з головних завдань проекту – навчити полтавців ефективного управління, більш відкритого для громади. Адже Європейська академія Берліну – це інституція громадянського суспільства.